Всім доброго дня! Вас вітає розсадник СадПолтави. Сьогодні хочу показати деякі рослини наші, як квітують. Це саме сорт Бонфаер. Квітка тут в цьому році не дуже велика, тому що було у нас мінус шість в кінці травня і було примороження. Неймовірний сорт гортензії Кіліманджаро. У мене вже було відео, це кущик в тридцять літрів. Ось такий він має вигляд. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Цей сорт не червоніє, він може трошечки уходити в рум'янець, більше йде в зелений колір, як відцвітає. Квітки до сорок-п'ятдесят сантиметрів, дуже величезні. Коли йдуть дощі, він може не витримувати цю велику квітку, тому трошки потрібно його буде підв'язувати. Ось тако. Ось в мене, бачите, така підв'язочка, по центру бамбукова паличка, і на неї кожна квіточка так підв'язана, тому він тримає. Але сорт просто неперевершений. Сорт Кіліманджаро. Гортензія неймовірна Геркулес. Бачите, яка квітка, дуже велика. Ну, дуже-дуже. Як і Кіліманджаро, сантиметрів п'ятдесят не менше, сорок точно. І це ще рослинка в горщику. Уявляєте, який це буде просто неймовірний вигляд в ґрунті. Вона заквітовує білосніжним кольором, а потім йде в рожевий. Хоча спочатку ми думали, що вона буде біла, але ні, Геркулес кожен рік іде такий рожевий колір. Але вершочок в нього дуже гарний, ніжний. Бачите, залишається такий. До речі, в цьому році вона дуже так стійко пройшла випробування на морози весняні. Сорт, котрий підходить для Полтавської області, дуже класно. Ось такий. Гортензія Pink Light. В контейнері сорок літрів. Ось так виглядає. Зацвітає білосніжно-кремового кольору, потім поступово йде в ніжно-рожевий. Раннє цвітіння кожен рік. Якщо ви залишите всі гілочки, будуть отакі квіточки. Якщо ви зробите проріжування, квітка буде в два-три рази більше. Сорт мені подобається тим, що він рано зацвітає і такий невибагливий-невибагливий. Кожен рік цвітіння. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня. Нарешті настав вечір, я спокійно зможу вам показати свою клумбочку. Так, з гортензіями волотистими. Це на першому плані сорт Little Fries або Little Fresco. Має дві назви. Зараз він ось так в мене виглядає, вже пішов в рожевий колір.
Це в мене гортензія Little Blossom, моя улюблениця. Вона дуже гарна, але в цьому році трошки її прихватила морозом. І ми маємо таку квітку, бачите, пізню, та, що тільки зацвітає, і квітку та, що залишилася, вона більш уже пішла в червоний колір. Це в мене, я його називаю, цей сорт король гортензій. Гортензія серії Лінг також, називається Пінкі Праймз. Дивіться, які величезні суцвіття, дуже набиті. Ось, бачите, дуже-дуже. Чим мені цей сорт подобається, чого я його називаю король? З-за того, що він, дивіться, цей кущик в мене ніде немає ніякої підв'язки. Бачите, ось я вам показую серединку. Нічого немає. Настільки розкішні, міцні пагіни, він просто не лягає. Подивіться, як він, ось я його штовхнула, його вітер, все, але він тримає вообще гілку, квіточку, таку набиту квітку, і він тримає. На задньому плані в мене на низькому штамбі, там штамб начебто вісімдесят сантиметрів, може сімдесят-вісімдесят. Це сама перша Франбонзіні Самарська Лідія, котру ми отримали від Рено, їй вже років, не буду казати скільки, не пам'ятаю. Напевно, шостий вже рік. Дивіться, яка вона. Також вона має, ось бачите, в мене деформоване суцвіття, це ось таке, із-за чого? Із-за того, що були морози в кінці травня. Це у нас було, начебто, я не пам'ятаю, чи двадцять, в двадцятих числах, двадцять п'ятого чи двадцять шостого. І бачите, деякі вообще гілочки, вони призупинились в рісті і так і застили, а оце щось на осінь вона вирішила піти. І оці всі квітки, вони тижня два простояли, а потім почали квітнути, але вони всі деформовані. Але ж, все-таки дивіться, як ця клумба гармонійно виглядає. Це на задньому плані в мене рододендрон, хто слідкує. Бачите, Пінкі Праймз просто неперевершений. Для цього важкого року, я вважаю, дуже класний сорт. І ще хочу вам показати, питають, як ваш Little Spooky. Ось мій Little Spooky в цьому році. Також він в мене пострадав. Перші пагони в нього просто були чорні, як і у винограда. У всіх рослин у нас, я ж кажу, мінус шість це взагалі аномально. Дуже рання прийшла весна, було жарко, все розпустилося.
Вже персики, черешні, все, ну, такі зелені великі ягоди були, все осипалось, все чорне. І це, виходить, в мене цвітіння затрималося десь на тижня три-два точно. Обично він в мене в липні, на початку липня починає квітувати. В цьому році він зацвів. Ну, зацвів, це початок цвітіння було десь п'ятнадцятого почав. І бачите, він ще, ще дуже багато має бутонів, ось, котрі ще тільки починають, а вже двадцяте серпня. Ось так він в цьому році в мене цвіте. В тому році це було просто біла-біла стіна. Ну, в цьому ми році запізнились, але ж з таким е, приморозком, з таким, я взагалі думала, що тут взагалі квітів не буде. Я вважаю, що досить стійко він все одно вирішив мене порадувати. І виглядає вздовж доріжки просто вау. В нього все одно, дивіться, хоч і друга волна росту, все одно такі величезні просто хмаринки. Я люблю цей сорт, обожнюю. Little Spooky. А це я вже прийшла, де в нас стоять саджанці. Це сорт Графіті в великому горщику. В цьому році ось такий він. Це в нас гортензії на штамбах. Бачите, Самарська Лідія завжди сама найперша, темно-червоного кольору. А ось там виглядає оце квіточки, бачите? Це сорт виглядає Стробері Блоссом. Ось. Бачите, як по кольору вони, в принципі, схожі. Але він пізніше, ніж Самарка червоніє. А ось Самарська Лідія. Бачите, вона вже бурякова. Камера її зараз показує такою більш малиновою, але вона бурячок-бурячок. Бачите, яка. Це ось різниця, квітка, котра недавно розпустилася, ця вже давно. До речі, було ще питання, в нас таке виникало. Дивіться, які на самарки квітки. Це пагіни, котрі тоненькі, можуть отакі випускати деформовані квітки. Зараз я вам ще, ой, долізу, покажу. Ось, дивіться, квітка. Бачите? Всі на кущу нормальні, а ця ось має такий вигляд. Я знаю, що в деяких групах там сад Полтави, не знаю, чи конкуренти, чи хто обливають нас грязю по поводу, що це не франбонзіні і так далі. Ось я показую один кущ і як виглядають деякі квітки в цьому році. Рослини також реагують на жару, на морози, на багато речей. Тому, будь ласка, будьте вічливі з нами, з моєю Анічкою менеджер. Вже вечір, нічого нормально вам не покажу, але змонтую вам відео і надіюсь, що вам буде щось цікаво, хтось для себе щось пізнає. Ось.
Ну, чим він не король? Пінкі Праймз. Король гортензій. До нових зустрічей. З вами була Наталя, СадПолтави. До побачення.